У Дніпрі в парку «Зелений гай» розпочали роботи із заміни старих дерев'яних сходів на нові металеві. За 6 років експлуатації дерев'яної стежки сходи зламались та були в аварійному стані, що несло небезпеку для відвідувачів парку.
Чи користувалися раніше цими сходами?
100% постійно і думали, коли ж їх виправлять, бо це була велика біда. Я чуть не впала один раз. У мене була взагалі така якась думка, що під час війни нічого не повинна робити, але це відпочинок, тому я дуже дякую взагалі міському голові, що займаються парком.
Старі сходи втратили свою міцність через несприятливі погодні умови. Тому було прийнято невідкладне рішення їх повної заміни, бо вони єдині створюють певний місток між верхньою та нижньою частиною парку.
Вони вже були прогнивші дуже, ну і вони несли небезпеку для відвідувачів парку, якби, і по них було небезпечно передвигатися, так би мовити. І ми прийняли рішення повністю їх демонтувати і поставити нові сходи. Ці сходи являються дуже важливою артерією, вони з'єднують парк «Зелений Гай» з верхом і з низом. Ну, якби, і вони одні тут, якби, більше якби, тут нема таких сходів. Важко якби, більше добратися до низу парку.
А за 2 тижні роботи на ділянці вже демонтували пошкоджені сходи та встановили металевий каркас. Нові сходи будуть надійно укріплені та матимуть поручні, що забезпечить комфорт і безпеку мешканцям похилого віку та маломобільній групі населення.
Будуть встановлені лавочки, урни, якби для більшого комфорту людей, що людина може зійти, там, присісти, перепочити і далі йти по сходах вниз.
Роботи в парку планують закінчити до вересня. Також передбачають реконструкцію інших сходів, які розташовані у верхній частині Зеленого гаю біля дитячого майданчика. Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.